Проросійські бойовики вкотре порушили режим тиші на Донбасі. Зафіксовано обстріли з гранатометів, великокаліберного кулемета і стрілецької зброї. З початку доби бойовики двічі обстріляли з гранатометів Авдіївську промзону. Про це повідомив пресофіцер сектору Донецьк Олександр Завтонов. Загалом за добу, що минула, проросійські бойовики обстріляли українські позиції п'ятдесят разів. Найбільше пострілів зафіксовано на Донецькому напрямку, повідомив речник штабу АТО Іван Ареф'єв.
На Маріупольському напрямку зафіксовано двадцять порушень режиму тиші. Російські окупаційні війська вдавалися до збройних провокацій та вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї по Водяному, Широкиному, Мар'їнці, Красногорівці, Талаківці, Гнутовому, Павлополю та Новотроїцькому. А також окупанти відкривали вогонь з мінометів сто двадцятого та вісімдесят другого калібру по Широкиному, Чермалику, Павлополю та Водяному. Окрім того, вели вогонь з Б М П по Широкиному та Талаківці, а по Красногорівці вів вогонь снайпер.
На Донбасі з початку конфлікту від куль проросійських бойовиків загинули майже десять тисяч людей, більше двадцяти двох тисяч зазнали поранень. Про це звітує моніторингова місія О Б С Є з прав людини в Україні. Доповідь свідчить, що кількість пов'язаних із конфліктом жертв серед цивільного населення зросла на шістдесят шість відсотків у порівнянні з попереднім періодом. У документі наголошується, що більшість цивільного населення у червні й липні загинула через обстріли на лінії зіткнення. Значна кількість мирних людей зазнала поранень, у тому числі смертельних від розтяжок. У мера Харкова Геннадія Кернеса провели обшуки. До міста в'їхали сто співробітників Генпрокуратури і Служби безпеки. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко, пише «Українська правда». Заплановані десятки обшуків, вони пов'язані з кримінальною справою про розкрадання понад шістсот гектарів землі в Харкові на суму чотири мільярди гривень, заявив Луценко. В організації схеми підозрюють місцеве керівництво. Адвокат Кернеса Олександр Гунченко підтвердив проведення обшуків у мера, близьких йому людей та у будівлі міськради. А у деякі ЗМІ повідомляють, що Кернес, можливо, вже втік із України. Пілотний проєкт прийому юристів на магістратуру через зовнішнє незалежне оцінювання визнаний успішним. Цього року його здали майже дві тисячі випускників бакалаврів. В експерименті брали участь дев'ять університетів у п'яти містах України – у Чернівцях, Львові, Києві, Одесі та Полтаві. Реалізували проєкт Міністерство освіти разом із партнерами ю ес ей ай ді та О Б С Є. Головне завдання – забезпечити прозорість вибору студентів. Експерти вважають, запровадження незалежного тестування замість іспитів сприятиме реформі юридичної освіти.
Приємно сказати, і це обговорювалося в першій частині цього дня, що відбувся пілотний проект, І пілотний проєкт відбувся, можна сказати, успішно, але він нам оголив і частину проблем, неготовності частини вищих навчальних закладів до того, щоб зробити прозорим і відкритим доступ на магістратуру, а також нам оголив проблеми самого е, змісту іспиту. Що означає, яким має бути цей кваліфікаційний іспит? Ми е, полягаємо все-таки на фахівців і будемо підтримувати вашу точку зору.
Ukraine New Look – новий погляд на Україну презентують у Лондоні з тринадцятого до вісімнадцятого листопада. Там відбудеться тиждень України у Великій Британії. У рамках проекту відкриють виставку п'ятдесят винахідців України, які змінили світ, проведуть бізнес-форум, конференції, концерти, форум видавців, а також дні спорту, туризму та української культури. Серед представників футболіст і головний тренер збірної України Андрій Шевченко, олімпійський чемпіон Сергій Бубка, група Скрябін, Онука і шоу українських дизайнерів «Найулюбленіша». Після Великої Британії проект поїде до Канади, Франції, Австралії та інших держав.